А ну, а на баштах хто? А на баштах, дайте, ну, червоний, і там червоний, і там червоний, і там теж червоний. Так, на баштах у нас стоять. О, стоп. Друзі, мені казали звільнити полонених емонгасів. А значить. О, так, доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня. А значить, це напевно. Так, це напевно і є ті полонені емонгаси. А ну давайте ми ще раз там пройдемося. Так, друзі, а ну давайте ну. Що? Ей, хлопці. Доброго дня, що ви тут? О, я там бачу, у них є одне вільне місце в карцері. Тобто, якщо вони викриють мене, то реально воно їм прямо знадобиться. Так, тобто я маю знешкодити їхні бочки. Так, взагалі, що входить у мої обов'язки? Знешкодити бочки, звільнити полонених.